Капеланське благословіння на шосте листопада двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію ми чуємо про те, як Ісус ішов в Єрусалим, коли час його підходив, і Він вислав туди двох посланців, щоб приготувати в самарянському міс-, е, селі, е, місце для ночівлі. І вони прийшли, а самаряни, пізнавши, що вони йдуть в Єрусалим, не прийняли їх. І тоді брати Зеведеєві, Іоанн та Яків, сказали: дозволь нам, ми накажемо, щоб блискавка з неба, вогонь з неба зійшов і спалив це село, як це зробив колись Ілля. Ісус сказав: не треба, бо не знаєте, якого ви духу. Бо я прийшов спасти, я прийшов спасати, а не губити. Читаючи ці слова, я знову і знову повертаюся до останніх слов Ісуса. Я прибув в світ цей для того, щоб спасати, а не для того, щоб губити. А для мене це звучить і щоб карати за щось. А от тих, хто підлягає покаранню, тих спасати. Тих самарян, які не прийняли його, він прийшов, щоб спасти, а не щоб їх покарати за те, що вони не прийняли. В іншому місці Євангелія ми чуємо, що на небесах радіють одному покаявшомуся грішнику, ніж сто праведникам. І це, мені здається, ці слова одні і інші одного духу, які сказані для нас.
Щоб наш погляд був направлений, це як приклад, не на того, щоб покарати несправедливо нас образившихся, а щоб самим спастися. І щоб дати можливість Господу спасти тих, хто поводить себе неправедно, несправедливо, по злому, дати можливість і привести до покаяння і мене, і їх. Ось така премудрість Божа сьогодні лунає кожному з нас. І мені здається, що ця премудрість, вона дуже сильна. Хто її прийме, прийме на себе, той такими впевненими і великими кроками прямує до Божих осель. Амінь.